Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. Завдання на сьогодні поглянути на Anomaly. Без сумніву, цей мод вже вважають свого роду Stalker два, поки справжній ще не вийшов. Та чи заслужено він отримав цей статус, та чи легендарний цей мод, чи ні. Тому давайте розбиратися. Слухайте сповідь новачка. Я як людина, яка награла достатньо для огляду модифікації, буду розповідати це з призми новачка. Тому я рекомендую вам взяти ковбаску, хліб та відкривати енергетик. А я починаю. А почну я з того, що я трошки захворів, тому голос може відрізнятися. І спонсором цього відео буде все-таки мій Телеграм та Твіттер. Телеграм та Твіттер. Переходьте та підписуйтесь. Всі посилання будуть в описі відео під розділом «Рекомендовані посилання». Почну з опису самої модифікації. Anomaly – це один із найпопулярніших глобальних очікуваних модів на платформі кок. Оновлений геймплей, перероблена графіка та атмосфера, війна угрупувань, нові шейдери, сюжет, який складається з чотирьох незалежних один від одного частин, і багато чого іншого чекає вас в Anomaly один крапка п'ять крапка один. Я думаю, багато хто з вас грав в такі славнозвісні збірки, як Call of Chernobyl, Call of Misery і так далі. Я назвав цих двох гігантів не просто так. Так що ж об'єднує всіх їх між собою? Правильно, інноваційність збірок в свій час та підглядання до цих модифікацій у розробників. Але до статусу народного Stalker два дотягнула лише одна. Розробники одним оком дивились на досвід, як Метро та Dark Souls, та навіть на деякі фішки з Арми. Загальна складність гри виросла в рази. Дефіцит набоїв, медикаментів, матеріалів для ремонту, а лайф став набагато краще, хоча противники все-таки стали розумнішими, але не можу сказати про це про своїх товаришів. Тепер вони можуть обійти вас тихенько, як миша, та вбити. Anomaly – це Dark Souls від світу Stalker, а не веселий Fallout. Чому Anomaly окреслили шедевром? Саме через наявність унікальних фішок. Пам'ятаю, коли я скачав модифікацію вперше, то я зіткнувся з лютим хардкором та неймовірним полум'ям мого процесора та нижньої точки. Мені не сподобалось, тож я видалив. Пройшло декілька років, і я все-таки повернувся через те, що випустили вже багато патчів, доповнив, фіксів і так далі. Я завантажив і встановив збірку з українізатором. Далі я зіткнувся з ще однією проблемою – гнучкість налаштування. Ну, це більше плюс, ніж мінус.
Що мене здивувало, так це присутність деяких фішок, а найбільше сподобався варіант вибору спорядження. Я просто впав і все. Далі я написав своє ігрове ім'я та почав завантаження локацій. Знаєте, я встиг зробити все: поприбирати, поспати, почитати, чай зробити, отримати бакалавра. Ой, не то. Коротше, на холодну запускати довго. Перший запуск завжди важко дається, але наступні вже швидко. А до цього я вирішив поставити хардкор. Знаєте, я про це пошкодував. Один кусь – смерть, аномалія – смерть, одна куля – смерть. Коротше, смерть, а грошей немає і не буде. Знаєте таку штуку, як ер еф Receiver? Так? Ви вмієте їм користуватись? Так? Так навчіть мене, бо я не розумію, як цим користуватися. Так, тепер не про це. Мені сподобалось різноманітність зброї, наявність всіх локацій з трилогії. Якщо сказати окремо про Сталкер Шохіп, то це меркантильна шляпа. Ну, а іншого нічого сказати, бо мене зараз закидають в коментарях, що це дівчина, що ти то, ну, я не буду на це навіть відповідати. Якщо б вона хоча б була прописана правильно, а не просто додана в сюжет, як, ну, один з персонажів, просто так. Вони накидали сюжет і все. Ну, типу, і що це? Коротше, неважливо, це можна пропускати в топку. Вибір угруповання стало однією із найулюбленіших фішок сталкерів. Цього не вистачало в оригінальній трилогії. Ви можете стати гордим носієм свободи або доблесним військовим, ну або ж фанатиком. Це все те, що неймовірно було побачити в трилогії, але ми того не побачили. Якщо ви грали в Anomaly, то вам на вибір доступні складності гри та економіки. Якщо зі складністю гри не виникає питань, one shoot, one kill, то зброя стерта до стану пили. Та ось економіка – це справжній хардкор. Ціни великі, а нагороди на аптечку не вистачає, або навіть на бинт, тому цю складність можна назвати симулятором безхатька. Окремо в головному меню можна вибрати режим гри, такі як після життя, одне життя. Найулюбленішим режимом гри часто називали війну угрупувань. Це не, не знаю чому, я особисто не зміг розібратися в ньому, тому пропускаємо. Також можна підключити сюжет, але з заявлених чотирьох сюжетних кампаній я не пройшов навіть і однієї. Сюжет доволі простий та банальний, одним словом, нецікавий. Для мене просто його немає, тобто то тупо фріплей. Також сюди було додано протирання протигазу, вільну камеру, як в армії, та три де ка пе ка. І це всього лише капля в морі. Хочеться відмітити атмосферу. Відмічу в ванільній версії. Вона не поступається з оригінальною трилогією, навіть чомусь її переплюнула, а з додатком всіх локацій з трилогії та нагнітаючим ембієнтом, то просто казка. А якщо підкрутити хардкору та вночі будете грати в наушниках, взагалі можна цегляну фабрику відкрити.
Зараз перейдемо до найсолодшої частини цього відео. Я перерахував багато плюсів, але два найкращі я залишив під кінець. Всі ми маємо П К чи ноутбук або Steam Deck, ну це щось набагатому. Але для тих, хто має відро з болтами, можу сказати, що Anomaly у вас піде. На мінімалках так точно ж піде. Зараз ви бачите мої характеристики, і з ними на мінімалках я граю без труднощів, якихось критичних вилітів не було, окрім виліту по пам'яті. Ця оптимізація просто бомба, і це, до речі, я граю зі збіркою. За що хотілося б посварити Anomaly, то це за баланс зброї, броні та інтелект напарників. Цікаво виходить, коли ен пе ес випускає в тебе ріжок за ріжком, а коли вбиваєш його, він вже з п'ятьма кулями всього лиш. Та що казати про броню, краще вже промовчу. Інтелект напарників бажає залишатись краще. А хітбокси ен пі сі в аномаліях проходять їм насрати, а коли проходиш ти, то майже вже на тому світі. Ну це грішила і оригінальна трилогія, але не так часто, як в Anomaly. Так чи заслуговує Anomaly статусу Народний Сталкер два? Прошу вас написати в коментарях вашу думку. Моя ж така, я б назвав його так, ну конкретно Народний Сталкер два. Чому? Та тому, що є багато модів з гарним сюжетом та гарними фішками. Безспірно, Anomaly є інноваційним модом, гарним, але для все-таки гри фріплей. Ось і все. Ваша думка теж для мене важлива. Пишіть в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал в Телеграм. Там теж багато чого цікавого. Не забувайте, все буде Україна. Слава Україні!